Як працювати з промокодами? В цьому відео ми розповімо, для чого потрібні промокоди, де їх використовувати та як налаштувати. Промокоди – це ефективний інструмент для залучення нових і утримання постійних клієнтів. Це спеціальне кодове слово, яке на вашому безкоштовному сайті від Unit Travel надає вашим клієнтам знижку у вигляді відсотка або фіксованої суми від розміру вашої комісії. Промокоди не лише допомагають клієнтам заощадити, а й дають їм відчуття ексклюзивності, пропонуючи персональну знижку чи бонус, недоступний для всіх. Наприклад, ви можете надати промокод до дня народження клієнта на честь святкової події або для мотивації неактивних клієнтів зробити бронювання. Промокоди також чудово працюють для стимулювання продажів у низький сезон або при запуску нових туристичних продуктів. Крім того, вони дозволяють оцінити, які пропозиції знаходять найбільший відгук у аудиторії, що допоможе точніше налаштовувати майбутні маркетингові кампанії. Промокоди можна використовувати не тільки для надання знижок своїм клієнтам, а й для співпраці з блогерами та інфлюенсерами. Ви можете надавати їм унікальні коди, відстежувати залучений ними трафік і на основі цих даних розраховуватися з партнерами. Перейдіть у розділ головного меню «Управління промокодами». Розглянемо два різні сценарії: одноразовий промокод до дня народження клієнтки та багаторазовий промокод для стимулювання бронювань до Таїланду в низький сезон. Натисніть «Додати» та заповніть усі необхідні поля. Перший сценарій – знижка 5% на будь-яке бронювання протягом місяця на честь дня народження Ольги Петренко. Виберіть тип коду – одноразовий промокод. Придумайте коротку назву коду. Ви можете обмежити дію промокоду певними країнами, але в даному випадку залишаємо для вибору всі країни. Обов'язково вкажіть період дат бронювання та заїзду. Натисніть «Зберегти». Другий сценарій – проморолик в Instagram та публікація в телеграм-каналі про знижку 100 євро на бронювання літнього відпочинку в Таїланді. Зверніть увагу, система сама підказує вам мінімальну вартість послуги, за якою промокод спрацює. Це обмеження залежить від налаштувань розміру вашої комісії. Далі вибираємо багаторазовий код, щоб ним могли скористатися кілька людей, придумуємо назву та обмежуємо дію однією країною – Таїланд. Період бронювання – один тиждень. Дати заїзду з 1 червня по 31 серпня.
Збережіть. Тепер ви можете надіслати створений промокод тим, для кого він призначений, або опублікувати його в соціальних мережах. Також є можливість редагувати промокод і вимикати його за необхідності. І коли клієнт, який отримав промокод, самостійно забронює на вашому сайті туристичну послугу, що відповідає умовам промокоду, йому достатньо буде ввести отриманий код, щоб скористатись знижкою від вас. Той самий алгоритм працює, коли клієнт сплачує за посиланням бронювання, яке ви для нього створили. У цьому випадку йому також необхідно ввести промокод у відповідне поле, щоб скористатися послугою за бонусною ціною. А ви в агентському кабінеті зможете відстежити клієнтське бронювання, здійснене за промокодом, у розділі меню керування промокодами. Наприклад, як ці створені бронювання за різними промокодами. Ми переконані, що промокоди – це потужний інструмент для розвитку вашого бізнесу, що дозволяє зміцнювати зв'язок із клієнтами, підвищувати їхню лояльність та, звичайно, стимулювати продажі. Використовуйте їх, експериментуйте з форматами та спостерігайте, як вони допомагають зробити ваш сервіс ще більш затребуваним і успішним.